Боровик подає боротьбу. Зараз удар по воротах і залітає м'яч у, ліву, у ворота господарів. Ростислав Олійник відзначається забитим м'ячем. Галушка простріл до штрафного майданчика. Немає голу. Удар забиває Олександр Гладкий. два два.
Воловик. Знайшов Гладкого, той скинув Мішуренку, прибрав той ж інший на удар! І забиває Олександр Мішуренко, відкриваючи рахунок у сьогоднішньому матчі. Вдалого пресингу, вдалого відбору. Ось зараз не дали змоги вийти з оборони футболістам Стандарту, ну і заробили свій штрафний. Гості, звичайно, що ціла нарада, там четверо футболістів Авангарду. Ну і Мішуренко <laughs> зараз його так відганяє. Подивимось. Череватенко виконує удар і забиває. Павло Череватенко робить рахунок два нуль на п'ятдесят сьомій хвилині гри. Капітан Авангарда.
Відсовується трішки назад. Ще одне завантаження штрафного майданчика. Удар по воротах. один нуль. Відкритий рахунок. Ростислав Олійник. Заходить Боровик, удар, чи то простріл, Галушка. Галушка не пробиває в центр. От зараз удар, ще один удар! два нуль. два нуль. Максим Топоров не поспішає виконувати кутовий, але розігрує його. Подача в штрафний майданчик, боротьба на другому поверсі. Удар по воротах, залітає м'яч у ворота. Павло Череватенко головою пробивав. У ворота вже, здається, замикав Олександр Гладкий. На кого запишуть м'яч? Я все-таки думаю, що саме на Павла Череватого. На Череватенка. сорок.
Подожди,
Шість голів у, у семи поєдинках. Зараз Мішуренко активно підключає вихід один в один. Удар по воротах. І Авангард скористався зараз контратакою. Євген Співак зіштовхнувся з Максимом Бабійчуком.
Ауменко буде подавати. Подача і Гладкий забиває все-таки Авангард. Знайшли цією передачею Олександра Гладкого.
Авангард в атаці. Передача під удар Долбнєву. Постріл і м'яч у сітці. один нуль забиває Едуард Сухомлин. Не Артем Долбнєв, я переплутав двох гравців. Це Едуард Сухомлин, шостий номер. Я передачу праворуч на Гладкого. Гладкий вперед запускає Галушку, але там на перепоні стає сьомий номер Принько. Га- Удар по воротах. М'яч у сітці забиває все ж таки сімдесят восьмий.